Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії вітає. Ми зараз знаходимося в Pego, маємо класну квартиру вісімдесят один метр квадратний в новобудові. Отже, тут ніхто не мешкав. Лише за шістдесят вісім тисяч двісті п'ятдесят євро. А тепер більш детально. Ну ось ви бачите, як виглядає частина там, де кухня. Ось таке. Все чистеньке, охайне, нове. Вітальня досить велика. В квартирі у нас є дві спальні кімнати і ванна кімната. І зараз більш детально все побачимо. А що хочу сказати, дуже гарне місце розташування. В будинку є ліфт, квартира знаходиться на другому іспанському поверсі, тобто на нашому третьому. Але це не проблема, тому що є ліфт. Власне, більш нічого казати. Ось одна спальня така, ви бачите. А, ванна кімната ось така, простора. Світла, на жаль, не можу вмикнути, тому що, оскільки квартира нова, тут ніхто не мешкав, світло зараз не підключено. Але, тим не менш, можна все роздивитись, ви бачите. Простора ванна і ще одна спальня кімната. Класний варіант в новобудові. Класний варіант, тому що будинок новий. Чудовий просто вид із вікон на гори, якщо ви бачите, а я впевнений, що ви бачите. Продовжуємо дивитись кімнату. Велика, вісімдесят один метр квадратний, і найголовніше — це ціна. Ціна всього шістдесят вісім тисяч двісті п'ятдесят євро. А ще ми маємо балкон, на який можна виходити, насолоджуватись цим чудовим краєвидом, пити смачну каву і думати про те, як вдало ви купили цю квартиру. Тому не зволікайте, чекаємо на вас. Ось перший поверх, під'їзд, тобто точніше нашого будинку. Ви бачите сходи і ліфт. І, власне, сам під'їзд ось такий великий, чистий і охайний.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.